Що таке креатин? Давайте розберемося. Це добавка, яку часто недооцінюють, хоча її ефективність давно доведена наукою та практикою.
Креатин – це речовина, яка природно є в нашому організмі. Вона бере участь у виробленні енергії під час інтенсивних, короткочасних навантаженнях. Регулярний прийом креатину збільшує силу, покращує витривалість у підходах, допомагає м'язам швидше відновитись.
Це базова добавка для тих, хто хоче стабільного прогресу. Її часто використовують бодібілдери, атлети, які тренуються в натураху, які хочуть набрати, пришвидшити свої силові показники. Також використовують і пауерліфтери.
Дозування п'ять грамів щодня у будь-який час, головне – регулярно. Цикл завантаження чи перерви не потрібні. Результат зазвичай помітно після двох-чотирьох тижнів.
Якщо ти серйозно тренуєшся в натураху, ця добавка має стати частиною твого раціону, тому що це основа, яка працює. Тому пийте креатин, прогресуйте та підписуйтесь.